Я зараз не сама, нас тут троє. Двоє цілком з душею, ще окрім мене, а наполовину одухотворений поки що. Ну, поки не було прем'єри, то наполовину, а потім він буде цілковито і повністю одухотворений Вовчик. Це якби та сама прекрасна <laughs> половина, яка доповнює нашу трійцю. Троє в човні або в студії, не рахуючи кого. Ми запустили пряму трансляцію? Ні? Зараз побачите їх. На сторінці Радіо Західний полюс у Інстаграм матимете можливість цього красунчика побачити. Ну і той, хто за ним ховається, теж не зле виглядає. Олександр Сизонов вже бував у студії найтеплішого полюсу планети. Це актор театру ляльок, який за вовчиком ховається недаремно. Він грає сірого вовка у казці «Вовк і семеро козленят», прем'єра якої відбудеться у Міжнародний день театру 27 березня. Перед тим, а саме завтра, 21 березня, святкуємо Міжнародний день лялькаря. А оскільки прем'єра в театрі ляльок, то вітаємо не лише його, але й режисерку цієї вистави, майбутньої вистави, а також кількох вистав, які вже є в репертуарі театру ляльок. Це Катерина Лук'яненко. Олександр з Києва, Катерина з Києва, ну, наразі з Києва. Усі вони зібралися у Франківську, і я рада вітати вас на найтеплішому полюсі планети. Всім привіт!
Привіт.
Та, доброго дня, дуже дякуємо за запрошення.
Привіт.
Вас з прийдешнім святом. Не знаю, наскільки для вас воно вже є, ну, скажімо так, особистим святом, бо ще поки що, ну, святкуєте кілька років як професійне свято, ще, можливо, не надбали отих професійних традицій, ми святкуємо так і так. От, воно з часами приходить уже таке, що от сльози на очах, мій професійний день – це більш улюблене свято, ніж мій день народження або ще там щось. Але, зрештою, як плануєте завтра передусім святкувати? Чи ви всі в прем'єрі і вам не до свята?
Та, але насправді не так і мало ми святкуємо. Олександр десь років 7 вже святкує, тому що ми дійсно...
Що від студентських часів?
Та, обов'язково.
Ну, звісно.
Це для нас є традиція, звісно.
Одразу професійне свято святкується. Ну, але ще професія не здобута.
День лялькаря – це дуже важливе для нас свято, дуже важлива традиція.
Окей.
У нас в університеті ми створюємо таку традицію святкувати цей день. І окрім цього, це день поезії, тому у нас, до речі, наша прем'єра «Вовк та семеро козенят» повністю віршована, тому, власне, ми якби з'єднали ці два свята. Ну і плюс до того, у Івано-Франківському академічному обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки 80 років в цьому році. І, власне, завтра у нас буде таке святкування, і святкування Дня лялькаря, і святкування ювілею.
Тому, якби, та, ми об'єднуємо.
Що буде, що буде?
Ну, це буде таке більш камерне, таке професійне наше святкування, але, звісно, от ми прем'єрою 27 березня на День театру вже будемо прем'єру святкувати. Традиційно, як театрали святкують прем'єрою будь-які свята. Тому, та.
Ага. А святкувати своє професійне свято треба трошки розслабившись, скажімо так, тому прем'єру ви відклали до цього дня. Стосовно ваших традицій, ну а є, можливо, щось таке, що от тільки ви робите, тільки лялькарі і більше ніхто? В театрі взагалі дуже багато різноманітного. Окей, не на свята. Угу, це не можна озвучувати в етері. <laughs> Не на свята, можливо, перед самою прем'єрою. Ну от, перед виходом.
Саша.
Напевне, в мене ще не сформувалася якась така традиція певна, я можу сказати.
Ага.
От якраз таки, тому що, напевно, вона от в роботі в професійному театрі вже має сформуватися. І я зараз на шляху до формування.
Мені здається, кожен лялькар, ну от я насправді помічаю, але кожен лялькар говорить зі своєю лялькою перед виходом на сцену. Ну, тобто питання одухотвореності, ми дійсно віримо в те, що будь-що, що ти будеш робити зі своєю лялькою під час репетицій, під час всіх цих процесів, вона потім тобі віддасть енергетично. Тому, власне, говорять, обережно дуже ставляться, миємо руки перед тим, як брати ляльку, тому що це супер такі важливі речі енергетичні.
Так, обов'язково.
Та.
Він просто так на мене закохано дивиться. <laughs> Я не могла його не торкнутися.
Та, він прекрасний, це правда.
Вовчик, а хто його зробив? Він реально прекрасний.
Це художниця вистави Дар'я Волокушина, ми з нею постійно співпрацюємо. І, власне, цехи професійні художники в театрі прекрасні зробили всі декорації. Це дуже велика вистава, насправді. Багато декорацій, багато різних ляльок.
Там не тільки вовки і семеро козенят, там ще багато всього.
Там ще свинка, ще баранчик, курочка, півник. Багато, багато всього, багато різного реквізиту. Тому прекрасні художники в театрі зробили цю неймовірну ляльку.
Але це головна роль, зрештою, бо якщо козенята – це масовка, будемо відвертими, то тут чому Олександру так пощастило?
Та, направду.
Він за харизмою, за голосом підходить.
Ну, насправді для Саші це дуже відповідальна роль, тому що це дійсно, правду ви сказали, це головна роль. Він повністю від початку до кінця в виставі і дуже складна лялька, дуже складний механізм, направду. Тому Тому, я думаю, він як молодий, але при цьому професійний лялькар. І ще буде грати цю роль Олексій Бакін. Це вже такий досвідчений лялькар саме в театрі. Тому, власне, вони вдвох будуть на дублі грати цю роль. Але я думаю, що один чи інший прекрасно впораються.
Він тепер на вас закохано дивиться, це просто <laughs> неймовірно, неможливо опиратися.
Я просто уважно слухаю.
Ага. Ну, просто погляд такий закоханий. <laughs> Такий весняний. Або я так сприймаю це все. Це теж не виключено. Гаразд, багато людей. Ви всіх задіяли в цій постановці?
Ну, багато. <laughs> Направду, багато акторів задіяли і багато професіоналів працює над цією виставою. А щодо закоханого погляду, це дуже класно, що ви це відмітили, тому що це дійсно так.
Ну, він якийсь не злий. Угу.
І ми спеціально направду це робили, тому що, ну, ми так сміємося, тішимося, що це дуже така весела, насправді, вистава, така іронічна, там багато пісень, багато танців, ну, важка, насправді, з точки зору реалізації, і акторам в тому числі. Але тут важливо зазначити те, що ми максимально не хотіли робити його злим, і, власне, сама тема дуже серйозна, тому що питання кіднепінгу і питання того викрадення дітей, власне, і тому він такий, власне, у нас і в піджачку, і такий солідний, і такий добрий, і такий красивий.
На секундочку, ви це все перегукуєте з оцим серйозним теперішнім меседжем про повернення дітей?
Та, але ну, а це не ми перегукуємо, це народна казка українська перегукується. Ми тільки...
Проілюстрували.
ми тільки корелюємо з цим, насправді, тому що, ну, це дійсно так. Приходить вовк, викрадає дітей, ми їх рятуємо. Ну, тобто діти мають розумом і серцем відчути маму і зрозуміти, хто хороший і хто в піджаку. <laughs> Бо він другий раз приходить в білому піджаку до них, що теж є таким символом білого пальто, де ми якби...
О!
Де людина насправді, яка агресор, вона не є такою страшною, злою, такою прям от це агресор, а це ні.
Угу.
Насправді дуже складно, і взагалі по статистиці більше 90% викрадень і насиль, на жаль, відбувається через те, що знайомі це роблять, знайомі цих дітей, знайомі сімей, не якийсь там рандомний агресор, а от якраз така людина досить, на жаль, в такому поважному вигляді.
Казка повчальна для дітей, а з дітьми зазвичай ходять дорослі, то ви там нормально зашпортали їм тем для роздумів.
Та, це якраз питання для дорослих.
Та.
І щоб вони після цього могли обговорити зі своїми дітьми це питання і важливість цього питання наразі.
Угу. А це ваша третя, Катя, постановка в нашому театрі?
В театрі «Друга».
Друга, ага.
Та, «Хто росте в саду», вистава «Закритими очима», моя перша.
І це друга.
А шосте чуття?
Шосте чуття – це, власне, проект. «Хто росте в саду» – це вистава цього проекту.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
Так, тому це друга.
Вписується. Я зрозуміла. Оскільки попередні були відзначені достатньо серйозно, а взагалі ви в штаті Київського театру, так?
Ні, вже ні. Була. Я викладачка, старша викладачка в університеті Карпенка Карого.
Угу. А як ви поєднуєте оце от все?
Отак, поєдную.
Франківськ, Київ.
<laughs> Поєдную отак. Мої студенти чекають мене в Києві. Деякі пари я викладаю онлайн, зараз теоретичні, а деякі буду відпрацьовувати, приїду, <laughs> буду відпрацьовувати зі студентами.
Попередні були відзначені преміями Леся Українка на вашому рахунку.
Там.
Ви коли створюєте це все, ви думаєте про те, як на це відгукнуться колеги, журі, чи вам передусім от діти, ну от батьки, дорослі стоять перед очима? Про що ви думаєте, коли ви ставите от зараз в процесі вже фінальної роботи?
Ого, таке глибоке складне питання, направду, але ну, в першу чергу я думаю про свою рефлексію, що мені важливо, ну, якби на першопочатках на якихось, мені важливо зрозуміти, чи ця тема рефлексується з моїми якимись проблемами, переживаннями і так далі. Тому що мені здається, що якщо вона рефлексується, то тільки тоді я зможу зробити якісний продукт і передати цю рефлексію там дітям, ну, цільовій аудиторії, власне. Але, звісно, я думаю про важливість питання для цільової аудиторії наразі і актуальність теми на сьогодні. Тому так, такі думки.
А вам про що думається, коли ви оце от ходите по сцені в цьому, ну це костюмом не назвеш, в цьому альтер-его?
Мені думається, <laughs> як важко.
Як важко ходити в цьому?
Так, бо все ж таки так, механізм справді самої ляльки такий непростий, все ж таки це додаткова вага для мого тіла. Тобто для цього треба додатково тренуватися, теж укріпляти своє тіло. Тому, напевно, про це думається, якщо говорити конкретно про роботу.
Зазвичай серед дорослих поганців страшенно люблять і виконавців негативних ролей просто обожнюють. Діти зазвичай реагують трохи по-іншому, тобто вони намагаються якось знищити, ну принаймні морально ворога, себто в даному випадку Вовчика, підказати, що там не так, прямо з зали. Я коли побачила оцю комунікацію, як ви собі даєте раду з дітьми, які безпосередньо реагують, ну вони ж спілкуються з вами. Це стендап.
Так, це точно. Це загалом, ну, мені дуже цікаво буде, як в цій виставі це проявиться. Але загально то дуже важливо артисту чути залу. Тому що буває, діти можуть дати таку реакцію, яка переверне сюжет повністю, або народить якийсь жарт, якусь якусь репліку, те, що тільки покращить виставу.
А можна так робити? Ви дозволяєте акторам?
О, ну, у нас вистава інтерактивна просто, і тому вона повністю, направду, залежить від глядачів. Але, звісно ж, ну, це так, ми так сильно про це говоримо. Звісно, актори професійні, тому вони знають, яким чином, що сказати, що зробити для того, щоб перенаправити глядачів туди, куди треба, в нашу сюжетну лінію.
Назад у сюжет. Так.
А чому... Я вже запитувала в Олександра, чому він свого часу вибрав Франківський театр ляльок. Чому ви сюди потрапили? Вас занесли проектом, ну тобто це було без вашої ініціативи?
Ні, як? <laughs> З моєю, звісно, але це був перший проєкт, власне, наша перша співпраця в 21-му році. І це дійсно був дуже цікавий проєкт, незвичайний проєкт абсолютно.
Угу. Про нього багато говорять і досі.
Франківський театр хотіли зробити якусь інклюзивну виставу. Власне, я мала ідею інклюзивної вистави, і таким чином у нас вийшла така синергія. І вже після цієї співпраці ми от співпрацюємо друге, прекрасна співпраця у нас вийшла вперше і, власне, вдруге. Зараз теж дуже добре працювати і комфортно. Прекрасні професіонали, люди працюють в театрі, так.
Є якісь регіональні особливості? Ви, як уродженка півдня нашої країни, мені завжди цікаво. Ви спочатку розчинилися в столиці, ну бо там люди трішки, скажімо так, в цій масі розчиняються, а потім приїжджають в маленьке місто і думають, а що таке? <laughs> Що тут відбувається?
Мені складно сказати, я другий тиждень у Франківську, я не можу так прямо оцінити. Тим паче, що ми зранку до вечора репетируємо з артистами.
Ви в людях не буваєте, ви тільки на роботі.
Тому, власне, <laughs> коли йдемо на роботу.
Сонце бачимо тільки зранку, <laughs> коли йдемо на роботу.
Мені вас шкода.
Ні, ми в натхненні, ми в творчості.
Так.
Що, прекрасний час. Та. Але я серед артистів, серед професіоналів, тому, не знаю, все прекрасно. У мене не регіональних особливостей.
Ну, в глядача, можливо, в акторі.
Не бачила я ще глядача, от 27-го,
Ну, а попередні ці речі ви були на прем'єрі чи ні?
4 роки тому, це так складно сказати.
А, ну так, це ще було до повномасштабного вторгнення, глядачі були інші.
Абсолютно. Абсолютно. Тим паче, що мені здається, що зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб і різних людей так само у Франківськ приїхали, тому чи це є регіональною вже особливістю?
Угу. Угу.
Не знаю. Прям складно.
Просто цікаво, може, у вас якісь дивовижі в очах з'являються. Ну, тобто ви приїжджаєте і свіжим поглядом бачите те, на що ми не звертаємо уваги.
Ні, ну, класно, нема тривог, нема вибухів.
Порівняно з Києвом, це, звісно, да, оце <laughs> моє враження <laughs> за ці 2 тижні.
З Києвом. Угу. Спокійно вам тут.
Та, направду.
Ага. Ну так, маємо з чим порівняти. Люди мають чим порівняти, а ми маємо їх послухати і зрозуміти, як нам пощастило зрештою. Ну, бо вони теж бувають, звичайно, Саша знає, він тут постійніше перебуває, але все ж таки не до порівняння. Гаразд, я вам бажаю, щоб прем'єра пройшла без тривог, бо якщо вони з'являються, то це ж просто зриває увесь план. А план такий – відзначити Міжнародний день театру, а перед тим Міжнародний день лялькаря на найвищому рівні. День театру з прем'єрою традиційно, а День лялькаря із, я сподіваюся, подарунками-сюрпризами для вас. Однозначно, що завтра вони будуть, прийдуть люди вас вітати. Як же ж без цього? Тим паче, що пощастило вам, це буде справді сонячний день, сонячний теплий весняний день. Лелеки прилетіли, сьогодні Міжнародний день щастя, завтра Міжнародний день поезії і День лялькаря, завтра театру ляльок імені Марійки Підгірянки, 80 років, з яких ви тут менше значно, але хто зна. Ви вже зробили свій внесок і достатньо вагомий в його діяльність. Попереду, можливо, ще багато і прибагато постановок прем'єра. Поки що бажаємо натхнення вам і Вовчику.
Дякую.
Та, дуже дякуємо.
На добрі справи натхнення.
Угу.
Дякуємо. Чекаємо всіх на прем'єрі 27, 29 і 30 березня.
А, клас, 3 дні. Матимемо на увазі і плануємо уже заздалегідь своє дозвілля на ці дати.